В Нью-Йорку Святослав Гринчук стежить за перебігом президентських виборів і здається, що кульмінація може настати ось-ось. Отже, Свято, як проголосували Сполучені Штати?
Як проголосували Сполучені Штати, ми ще рахуємо, але поки можемо вже говорити, як вони голосували. Явка на виборах за повідомленнями була вищою, ніж в дві тисячі шістнадцятому році, наприклад, і майже сягала показників рекордного дві тисячі двадцятого. Йдеться про більше як шістдесят відсотків виборців. Десятки мільйонів американців скористалися можливістю проголосувати поштою. Загалом виборчий процес відбувався передбачувано. Скажімо, у Філадельфії команда Трампа звинуватила це місто в фальсифікації, що місцевій владі довелося терміново все спростовувати. А от в Джорджії тридцять дві виборчі дільниці отримали погрози замінування. Евакуювали лише п'ять із них, згодом процес голосування там відновили. Державний секретар штату заявив, що погрози от вони пов'язані з Росією. Насправді над справою зараз працюють слідчі, тому поки невідомо. В Нью-Йорку, де працює наша студія, особливих черг не зустріли. Дільниці були розташовані, от що цікаво, як це буває і в нас часто в Україні, на території шкіл. Люди, які залишали дільниці, отримували такі нашивки, наліпки, які можна було прикріпити собі до одягу і на яких було написано «Я проголосував», бо це те, чим багато жителів США пишаються, як казали нам одразу кілька місцевих співрозмовників. До вибору тут ставляться як до дуже відповідальної традиції, навіть як до обов'язку перед країною. І, наприклад, що цікаво, прийти та відзначити на виборчому бюлетені, що ти не підтримуєш жодного з кандидатів, як це в нас сказали, проти всіх, це в Сполучених Штатах моветон, і цим ти потім не похизуєшся ні перед друзями, ні перед колегами. Ну, а я ще раз нагадаю, що процес голосування в Сполучених Штатах був доволі диференційований, бо кожен штат голосував по-різному. Тут багато, аж дев'ять часових поясів на континенті, на островах, а деякі штати ще й не мають сезонних змін часу. Час закриття виборчих дільниць США регулює навіть не влада штату, а окремі округи. Першими завершили голосування частини штатів Індіана і Кентукі, потім настала черга східного узбережжя, це Флорида, зокрема, де розташована резиденція Трампа, також Джорджії, Вірджинії, Південної Кароліни. Кароліна Північна завершувала голосування на півгодини пізніше, як Огайо, Західна Вірджинія. Серед своїх сусідів, які завершують голосувати о восьмій чи дев'ятій вечора за місцевим часом, от вирішив вирізнитись Арканзас. Там обрали собі унікальний середній час закриття дільниць восьму тридцять. Далі завершують голосувати мешканці західного узбережжя, це штати Каліфорнія, Орегон, Вашингтон. Ну а останніми проголосувати пішли Гаваї та Аляска – найвіддаленіші штати.